Всім привіт! З вами Стів Кул. І сьогодні ми будемо виживати в один точка двадцять один. Але не просто так, ми будемо призивати одну міфічну істоту, яка може розмножуватися. Точної історії цього міфа ніхто таки не знає. Але я думаю, що вам це відео сподобається, так що починаємо відео. І да, сьогодні ми будемо виживати цілих десять днів в світі цієї сущності. І так, спавнились ми на такому красив... красивому місці. Отже, я думаю, що нам уже бажано починати розвиватися. Воно на перший день не появиться, тільки коли ми активуємо тотем. Також нам потрібно буде. Он чому я, до речі, буду і виживати на один точка двадцять один. Мені треба буде, ну, ну, добавили нову структуру. Я думаю, що вже всі про нього чули і все таке. Отже, ми, ми будемо його призивати на поверхності, а відзивати будемо його вже в цій самій споруді на дев'ятий день, тобто останній день, щоб уже десятий у нас все хорошо прожилося і все таке. Що нам треба скрафтити верстак. От, блін. Забувся. Ну ладно. Ще один верстак, я думаю, нам на всякий случай не помішає. Першим ділом йдемо в шахту. Так. І так, продовження. Отже, я за це вже третій день я побудував, побудував такий гарний домик. Да, без творчого режиму. Домик. Ну, нормально. Мінус в тому, що, по-моєму, ця істота може відкривати двері, тому я вирішив зробити ще й другий поверх.
Ну окей. Напевно, я поки що займусь тим, щоб трохи зерна добути. І да, от такий получився гарний город з дванадцяти на сім. Ну, добре. Підемо заснемо чи що. І так, у нас уже е, четвертий день. Я думаю, що поки що можна... Ну, не знаю, що можна зробити. Я, напевно, зроблю свою шахту. Та ні, я не хочу тут. Хочу сюди копатись. Уже камінь є. Ну окей. У нас уже є трошечки каменю. Так. Ну окей.
Так. Ще й вугілля є. Блін. Интересно. Все, що там? Якась печера, но мені туди зараз не надо. Ну, окей. І так, вже п'ятий день. День призиву того самого щось. Ніхто не знає, що це. Але нам надо он. І І да, нам редстоуну не надо. Тільки редстоун дві факели. Так. І да, нам надо Нам же боже. До. Ну да, можна, в принципі, і так. Блін. Надо, щоб голова була вгорі. І та він призветься аж на наступний день. Ну все. І да, до речі, всю ніч не можна спати. Друзі, у нас погані новини. Легендам, звісно, не можна спати. Але мені, якщо, ну, типу, не можна спати, якщо вони е, ну, типу, вночі не призвались. Якщо призвались, то можна. Ого. Так я прожив своїх всі чотири дня. Дев'ятий день. День відзиву. Нам надо, надію, що Так, у нас є дерево. Це зараз дуже. Розказую, ну, типа, як його треба вміти відзивати. Надо написати на трьох. Але надо на різних. Так, надо написати його ім'я і на, на різних всіх. Ух, вони не вміють відкривати двері. І так, щоб вийти на вулицю, мені треба переключитися на мирний. Я думаю, що я так не дойду. Так. Що мене вдарило? Так, треба срочно шукати нашу панель ундована. Все. Так, нам надо десь тут. Останнє надо.
Нам надо, по ідеї, десь тут є, ну, така комната з ліжком. Не знаю, де вона може бути. Але якщо ми, ну, раз ми вже тут, нам треба сюди піднятись. Ой. Все. Так, друзі. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Його відізвав. Ну, якщо вам було відео цікаве, то, блін, зараз. То підписуйтесь, ставте лайк. І да, в мене ще багато страшних модів і все такого. Тому всім па-па, всім пока-пока.